Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Маріуполя, який відбувався другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Це був матч кваліфікації Ліги Європи на сезон дві тисячі вісімнадцятий дві тисячі дев'ятнадцятий, другий кваліфікаційний раунд, матч другий з двох, матч відповідь. Маріуполь у себе вдома в Одесі на стадіоні Чорноморця. Маріуполь приймає Юргорден. два один! Маріуполь перемагає! І сьогодні, друзі, хочу поговорити про цей матч. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових одинадцяток. Маріуполь, Олександр Бабич, головний тренер команди Чурко, Полегенько, Биков, Яворський, Тіщенко, Фомін, Білий, Мішньов, Демірі, Худжанов, Олександр Пікалянок. Це стартова одинадцятка господарів Маріуполя. І Юргорден, Юргорден, головний тренер команди Мелькі Мічел. Ось така стартова одинадцятка у шведів. Ісаксон, Ульсон, Брамді, Радені, Раденінац, Чельстрьом, Аугустінсон, Баджі, Йоханссон, Уне Ларсон, Ульвестад, Рінг. Це стартова одинадцятка, відповідно, гостей. Чебатенко, Дава, Кириханц, Вакула. Що ведуть у Чорноморця? Перепрошую, в Маріуполя. В Маріуполя, друзі. Ось в Маріуполі вийдуть вони на другий тайм. Андерсон, Даніельсон, Казина, Волкер вийдуть, відповідно, в Юргордена ще у цьому матчі. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам та поєдинок так говорити. Ось, ну що ж, друзі, у першому матчі команда розписала бойову нічию один один, у Маріуполі був гол на виїзді. Дуже важливий м'яч українська команда і забила, да? Ось, і справді дуже важливий. Це був гол, Юргордену потрібно було атакувати, тоді ж існувало правило виїзного м'яча, і в принципі нічия нуль нуль вона задовільняла Маріуполь. Юргорден більше команда володіла м'ячем з Швеції, більше позиційно атакувала, але Маріуполь, Маріуполь в обороні команда не відсиджувалася. Пара було небезпечних контратак, але реалізувати, реалізувати все-таки ці контратаки не вдалося і справді. Хоча, в принципі, в принципі, друзі, непогані були комбінації у Маріуполя. В принципі, друзі, так знаєте, обмінювалися командами моментами і справді. Тому, в принципі, я не можу сказати, щоб в Юргордена була якась перевага. Да, вони більше володіли м'ячем, ну, їм і потрібно це було. Їм потрібно було забивати. Але Маріуполь не відсиджувалася команда в обороні, проводили свої е, небезпечні контратаки. Ось Чурко непогано пробивав ближній кут на дев'ятнадцятій хвилині матчу, і Ісаксон його удар витягує. Та хороший був удар, і справді, від Чурка. Трішечки, буквально трішечки йому не пощастило. Тобто, і справді, Маріуполь дуже здорово себе команда показувала на контратаках.
Ще був непоганий момент Яворського. Коли Яворський пробиває головою після подачі з угла поля на лівому фланзі. М'яч у руках Ісаксена. Тобто Маріуполь доволі таки непогано відповідав своїми атаками, і справді, я вважаю, що у Маріуполя навіть і моменти були такі гостріші. Ще пригадується удар Олександра Піхальонка на тридцять четвертій хвилині матчу повз ворота. Ось. Тобто, в принципі, Маріуполь, хоча й більше команда грала, ну, хоча знов-таки, друзі, сказати, щоб в Юргордена була якась територіальна прям перевага, я би не сказав би. Тобто Маріуполь, да, більше команда грала без м'яча, більше на контратаках, але, в принципі, в принципі, виглядало доволі-доволі таки здорово. Маріупольці! І моментів, я вважаю, що більше створювали саме е, маріупольці. В них було таких, знаєте, більше е, небезпечних моментів, ніж у Юргордена. Маріуполь дуже здорово і справді захищався. Ну, перший тайм, відповідно, завершиться. Відповідно, завершиться перший тайм. Е, бойова нічия нуль нуль, яка влаштовує абсолютно Маріуполь. Ось другий тайм без замін. Команди розпочинається. Ось, Юргорден знову другий тайм, глобальна картина матчу не зміниться. Юргорден більше володіє м'ячем, Маріуполь грає на контратаках. Хоча відрізками, в принципі, Маріуполь непогано і затискав і свого суперника до штрафного майданчика. Ось, і в кінці кінців, ось вона, шістдесят третя хвилина матчу, Маріуполь іде в атаку. Українська команда, Олександр Піхальонок. Там взагалі, друзі, була подача з штрафного майданчику. Робить скидку головою футболіст Маріуполя, відбивається вже, здавалось би, шведи. Але тут як тут підхоплює м'яч Олександр Піхальонок, Саша зміщується, б'є по воротах, рикошет від захисника, гол! Олександр Піхальонок забиває гол! один нуль! Рахунок стає на користь української команди. Да, рикошет, рикошет міняє траєкторію польоту м'яча. М'яч залітає в самісінький дальній кут, ближній кут, перепрошую, в самісінький ближній кут. І рахунок матчі відкрито. Маріуполь забиває гол. Рахунок стає по сумі два один. Для Юргордена глобально нічого не зміниться, і потрібно в будь-якому випадку забивати. Ось, але все одно Маріуполь виходить уперед. Дуже важливий м'яч з психологічної точки зору. А Олександр Піхальонок забиває гол. один нуль. Маріуполь. Маріуполь забиває гол. Але все-таки, друзі, Юргорден рахунок зрівняє. Все-таки, друзі, зрівняється рахунок шведи. Баджі. Ну, по-перше, Раденіна це дуже здорово скидає м'яч на Баджі. Там взагалі дуже здорова атака по лівому флангу, то пройшла. Іде подача, скидка, удар Баджі, і це гол. І це гол, і це один один. І це один один, Баджі зрівнює рахунок у матчі. Дуже здорово, і справді по лівому флангу ця атака пройшла. Іде скидка, ну і Баджі, так, знаєте, дуже красиво, так п'яткою, знаєте, пробиває.
Прикрий м'яч, прикрий м'яч, пропускає Маріуполь один один, і овертайми на нас з вами очікується. Тому що в основний час команди завершили в бойову та нічю. В бойову нічю один один. В принципі, команди вже, так знаєте, більш так обережно стали вже діяти. Справді, ніхто події не форсував. Ось, до речі, у Маріуполя ось Вакула поміняв Чурка, ось перед забитим м'ячем. Козаца Раденінаца поміняє. Це, відповідно, у гостей будуть заміни. Ще Волкер Чельстрома поміняє, Даніельсон Рінга поміняє, Андерсон замість Уни Ларсена вийде, Чеботенко Білого поміняє. Ось Кириханцев замість Тіщенка, Дава замість Демері. Ну, ось такі будуть заміни. Екстратайми, екстратайми. Ось як взагалі розпочинається екстратайм. Ну, в принципі, рахунок нічийний. Обидві команди, в принципі, так, дуже рівно виглядали. Де взагалі це таке протистояння було рівне. Це було рівне протистояння. Це було рівне протистояння. Ось Маріуполь, дев'яносто шоста хвилина матчу. Маріупольці йдуть в доволі таки перспективну атаку. Ідуть господарі. Дуже здорово, і справді Маріуполь проводить цю атаку. Там був штрафний удар, ще, до речі, да, був штрафний удар. Відбиває удар е, воротар е, Юргордена, відповідно, це Ісаксон, він відбиває удар перед собою. Потім іде добивати м'яч, футболіст Маріуполя, його збивають. У штрафному майданчику пенальті! Пенальті! Призначає суддя. Абсолютно чистий пенальті призначає суддя. Це железнобетонний, друзі, пенальті. Це прям железнобетонний пенальті, і справді. Абсолютно чистий пенальті. Абсолютно чистий пенальті і браво! І браво! Футболісту Маріуполя, який пішов до кінця. До кінця в цьому епізоді пішов Фомін, якщо не помиляюсь, це був. Да, це був Фомін. Сам зробив, сам і пробиває Фомін. Фомін, дев'яносто сьома хвилина матчу. Фомін розбігається. Гол! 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 два один! два один! Рахунок стає на користь української команди. Фомін пробив в лівий кут. Воротар стрибає в правий. І, відповідно, рахунок у матчі знову на користь Маріуполя. два один. Рахунок стає на користь української команди. Але це ще був не кінець. сто п'ята хвилина матчу. Команда зі Швеції йде в абанк. З правого флангу йде подача до штрафного майданчика. Удар по воротах, стійка. Добивання.
Рятує, рятує українську команду воротар Маріуполя. Який же супер шанс. Золотий шанс, друзі, справді. Там тому що добивання було з метрів так, ну, в упор, по суті, вже розстрілював футболіст Юргордена. Тобто, справді, це був золотий шанс у Юргордена для того, щоб збивати, і якщо б забили шведи, то вже за такому сценарію саме вони би далі де і проходили, тому що, в принципі, рахунок та рахунок та не слід забувати, що два два вже би влаштовував би шведів, тому що було б в них тоді два м'ячі на виїзді. Важко було Маріуполю, і справді Маріуполь парою своїх атак небезпечних команд створила важкий матч, але в кінці кінців Маріуполь перемагає два один! В кінці кінців Маріуполь здобуває цю перемогу. Здобуває на характері, ось чисто, знаєте, друзі, на характері. Ось справді, чисто на характері Маріуполь цю перемогу де і здобуває, де і справді, та, друзі. В рівній битві, це було рівне протистояння, і справді. І в цій рівній битві переможцем стає українська команда. По сумі три два вона проходить до раунду плей-офф, де зіграє з французьким Бордо. Якщо, друзі, вам продиктувати статистику, ну дивіться, десять п'ятнадцять за ударами. Да, перевага в Юргордена, але за ударами в площину сім вісім і тут майже паритет. два п'ять за кутовими, також перевага в Юргордена, сорок два на п'ятдесят вісім контроль м'яча, ну також, да, більше у шведів. Да, тобто за статистичними показниками невеличка перевага, але все-таки була у шведів. Але в цілому, друзі, я вважаю, що Маріуполь все-таки на цю перемогу українська команда награла. А ось, тому я вважаю, що все-таки по ділу. По ділу Маріуполь перемагає. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Маріуполь Юргорден два один! Українська команда перемогла і по собі три два проходить далі. Друзі, а я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним добра та щастя в житті. Найголовне для мене, щоб ви були усі щасливі. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім нових зустрічей.